Рік тому українська нація сплатила першу криваву ціну за право бути вільною. Кулі злочинного режиму Януковича спробували зупинити Революцію Гідності. В Україні з'явилась Небесна Сотня. На жаль, українська нація і сьогодні продовжує оплачувати життями кращих синів свою волю. Саме тому ми будемо просити янголів Небесної Сотні, щоб українська земля якнайшвидше звільнилась від російських загарбників. 20 лютого 2015 року у центрі міста Змієва біля державного прапору о 17:00 мітингом-реквіємом Зміївщина вшанує небесних янголів, перших героїв Майдану. Оргкомітет запрошує всіх долучитись до заходу. З собою бажано принести лампадки й живі квіти. Герої не вмирають. Слава Україні!